Якщо вам треба щось економне повище, для вашої уваги Hyundai ікс тридцять п'ять. Той самий легендарний Hyundai Tucson, але вже в новому кузові, і для Європи він випускався під назвою ікс тридцять п'ять. Що ми маємо? Свіжопривезений з Європи такий красивий Hyundaiчик в дуже красивому коричневому кольорі. Колір перламутр. Виглядає машинка просто шикарно. Автомобільчик у нас без пробіга, без власника по Україні, з фаркопом, з парктроніками, високий, на гарній комплектації і на гарному колесі. Що ми тут бачимо? Оригінальні легкосплавні диски, розмір сімнадцятий, гума у нас літня встановлена, двадцять перший рік ззаду. Дивимося, протектор як новий. Спереду у нас гума шістнадцятого року, але так само класний протектор, диски в шикарному стані. Візуально виглядає взагалі бомба. Лінзована оптика, хромовані вставочки, туманочки. Це все є. Лобове скло оригінальне, як і, в принципі, всі вікна. По салонові. Салон у нас комбінований, шкіра текстиль. Також шикарний стан. Пробіг у нас, до речі, в автомобілі сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. І це у нас оригінальний пробіг. У нас є складання, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, повний електропакет склопідіймачів, центральний замок, шкіряне мультикермо. Шкіра, до речі, в цьому екземплярі у нас в шикарному стані, хоча я знаю, що саме в південно-корейських таких кросоверах, як ікс тридцять п'ять або Sportage, дуже швидко злазять кермо, але тут воно в класному стані. Круїз-контроль, функція hands-free, магнітола з блютузом, двозонний клімат-контроль з заправленим кондиціонером, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, задні парктроніки вже сказав, є AUX, можливість під'єднати, iPod, ю ес бі. Це вже бачимо, десь за кордоном доукомплектували. Комусь було мало одної зарядки, поставили дві зарядки. Надійна шестиступенева трансмісія. По розходу палива цей автомобіль буде їсти близько семи літрів на сотню по місту. За містом ще менше. Тобто уявіть собі, який він економний. Тут дивани у нас красиві, все здорово, резинові килимочки, підігрів заднього ряду сидінь. Це дуже класно, особливо взимку, щоб вся сім'я була в теплі. Підлокітник з підстаканниками. Тут дивимося. Взагалі класний стан автомобіля, як зовні, так і, так і всередині. По багажничку відкриваємо. Є шторка. Так, отакий килимочок оригінальний. Тут у нас запаска лежить. Дивіться, запаска нова. Просто нова. Домкрат бачу, ключі є, аварійка є. Чекаємо вас на майданчику AutoPOINT. Хто перший, того і тапки, як то кажуть. Тож забирайте.